Сьогодні ми подивимось, у що перетворились 6 тисяч доларів, які я інвестував в альткоїни весною 2024 року. А зараз у нас жовтень 2024 року. 6 тисяч доларів було інвестовані в нові альткоїни, і що ж з ними сталося? Вмощуйтесь максимально зручно, ви знаходитесь на каналі CryptoKyiv. Буде цікаво. Поїхали! І так, друзі, я весною вирішив зробити цікавий експеримент, як мені тоді здавалося. В принципі, я навіть все ж таки вважаю його теж цікавим, але, мабуть, вам цікавіше, тому що не на ваші гроші був створений цей портфель. І так, що я придумав? Насправді, я давно хотів зробити такий портфель, який би складався з нових альткоїнів, які були створені в 2024-2023 роках. Коли я дивився різні проекти, аналізував, то я бачив, що все ж таки, коли нові проекти з'являлися, то їх було вигідно купувати, і через декілька років, там рок, рік-два, вони виходили на плюсові значення. І в мене була така стратегія, що я інвестую зараз гроші. Спочатку я почав з 1000 доларів, потім добрав по тим самим позначкам до 3, і потім накинув ще 3000. І разом було інвестовано 6 тисяч в цей портфель. Я подумав, що я зроблю цей портфель на 1-2 роки, до наступного булрану, скажімо так, як я вважаю, що продавати треба тоді, коли біткоін буде в зоні перекупленості та в зоні ейфорії. Скоріше за все, альткоїни, може, трошки ще треба буде почекати, але після біткоїну, але ну, орієнтовний діапазон такий. Тобто я думав 1-2 роки. І так зараз вже пройшло півроку, і давайте подивимося, що сталося з цим портфелем. Я думаю, буде цікаво і показово. І так, друзі, перед вами ось портфель, він знаходиться на DropsTab. До речі, я купував всі ці криптовалюти на криптовалютній біржі Binance. Посилання на топові біржі Binance, Bybit і OKX я залишаю в описі. Якщо не зареєстровані, реєструйтеся і отримуєте бонуси. І так, що я хочу сказати? Значить, дивіться, в цей портфель було інвестовано разом 6 тисяч доларів, максимально, да? І <laughs> що ви можете бачити? Мінімальна просадка, точніше максимальна просадка і мінімальне значення портфелю у нас складає 1942 долари. Тобто 6 тисяч доларів перетворилися у 1942 долари на максимальному, такому мінімальному, точніше, значенні цього портфеля. А це, я вам хочу сказати, просадка 65%. Чи велика ця просадка? Ну, скажімо так, для якихось конкретних монет це, в принципі, більш-менш нормальна просадка. Сьогодні ми також подивимось графіки всіх цих монет. Але коли повністю портфель падає на 65%, при тому, що ми купували його на достатньо вже скоригованих значеннях, ну це, в принципі, достатньо серйозна просадка, тому що деякі альткоїни з цього портфелю отримали у мене корекцію 80%. Тобто з моєї точки входу, в яку я заходив вже на падінні, вони впали ще на 80%. І це було дуже сильно. Нещодавно ще у мене були думки, можливо, трошки добрати, скоригувати, але Я вже вирішив, що ладно, нехай буде такий портфель, не буду в нього вже добирати, і поки що він залишається саме ось таким. Ну, 6 тисяч доларів в нього інвестовано. А зараз ви можете бачити, що біткоін у нас торгується по 66 тисяч доларів. Сьогодні у нас понеділок, 14 жовтня. Сьогодні все так непогано стартануло, і біткоін, і альткоїни постріляли потроху, і навіть фондовий ринок теж постріляв. І що ми можемо бачити зараз? До речі, ну ви бачите, в принципі, скільки зараз коштує цей портфель. Майже 4 тисячі доларів. Це означає просадку 35%. Тобто навіть зараз, коли воно щось там трошки відросло, ми можемо бачити просадку 35%. Ще нещодавно ця просадка складала набагато більше. Портфель коштував 3300, тобто 50%. І зараз тільки воно трошки відросло. Що буде далі, важко сказати, тому що ось по графіку біткоїна ми можемо бачити, що в нас така піла, у нас постійно то вгору, то вниз. Це зроблено для того, щоб заганяти людей, які не знають, що таке взагалі криптовалютний ринок та фондовий ринок, взагалі фінансові ринки, щоб люди повірили в себе. Тобто вам показують, що біткоін торгується в конкретному діапазоні, там між 55 до 70 тисяч, скажімо так. І коли графік дійшов донизу, люди заходять в лонг, потім позиція в них зростає, вони фіксуються, заходять в шорт, біткоін падає, вони також заробляють. І на цьому у людей, можна сказати, вони перестають бачити реальність. Вони захоплюються своїми торгами, вони думають, що вхопили вже Бога за бороду і думають, що так буде завжди. А одного разу, коли вони збільшать свої депозити, коли вони збільшать плечі, біткоін збриє всіх спочатку вниз, а потім полетить вгору. От запам'ятайте цей момент, так і буде, і я думаю, що так буде вже найближчим часом, тому що ми торгуємось вже скільки в цих діапазонах? Ми в цих діапазонах торгуємось з березня 2024 року, тобто вже півроку, і це достатньо великий термін. І так, повертаємось до мого портфелю з альткоїнами. Давайте подивимось взагалі на графіки всіх цих монет, як вони зараз виглядають. І так, я створив такий окремий, скажімо так, портфельчик на TradingView, і ви можете побачити всі ці монети. Дивіться, монети всі нові, як я вже казав, це портфель з нових альткоїнів, 23-24 рік, коли вони створені. І так, перша наша монетка, яка дала найбільший прибуток станом на зараз, і, чесно кажучи, я прям був здивований, тому що я, ну, можна сказати, не звертав півроку на цей портфель уваги. Я просто знав, що він в мінусі, в мінусі і нехай. І я навіть не дивився, які альткоїни там показують себе добре, а такі є. І так, що ми можемо бачити? Перша монета TAO, вона вже дала більше, ніж 55% росту з моєї точки входу. Це прям круто. Тобто, коли одні падали на 60, на 80%, ця монета дала шикарний рост. І я хочу сказати ще раз, в кожну з цих монет загалом я інвестував по 200 доларів. Спочатку я інвестував по 50 доларів в кожну монету, потім докинув по 100 і потім ще докинув по 50. І ці 200 доларів вже перетворилися в 300 в цій монеті.
Це круто. Далі, наступна, Metis. Також ви можете бачити, точка входу знаходиться, ну, скажімо, ось тут десь. І ми впали. Ми впали на 43%. Достатньо крупне падіння, але якщо ми подивимось на тижневий графік, ну просто подивіться, як виглядає взагалі цей проект. Да, ми на дні зараз. Чи буде дно далі ще нижче? Ну, важко сказати, тому що дивіться, скільки у нас тут було накопичення з весни 22-го року. Ми торгувалися, оце дно, коли біткоін був 16-20 тисяч, потім виросли і знов таки скоригувалися. Ну, є такі підозри, що ми зараз десь на дні. Я, в принципі, як ви можете бачити, брав цей актив також на корекції. Їдемо далі. Наступний актив також молодий, і ви можете також бачити, що я брав на корекції, і зараз ось таке дно сформувалося. Підемо далі, не знаю. Підемо вглиб, також не знаю. Я вам не ванга, тому запитувати мене, куди там піде в біткоін, ну я ж не якийсь там інфоциган, який буде вам розповідати казки на вуха. Я не знаю, що буде далі. Я просто показую вам свої дії. І мої дії такі, що зараз по цьому активу у нас падіння було мінус 22% ще вчора, коли я це підготовлював, а зараз вже мінус 14%, тобто воно коригується з точки входу. А в максимумі було 55 майже відсотків падіння. Ну як вам таке? Мені здається, що це достатньо серйозний результат. Так, третя чи четверта монетка в нас TIA. Також, дивіться, вийшла, круто торгувалася, потім скоригувалася, я тут зайшов і далі ще впали, таке дно вимальовується. Подивимось, що буде далі. Наступна монетка Saga, яка показує теж плюс, ну, маленький, але все ж таки плюс. Тобто, ви дивіться, я взяв її ось тут, я пересидів ось це падіння. Давай подивимось, наскільки вона падала. Тобто я взяв тут, ой, не той інструмент. Так, я брав її ось тут десь. Ми впали на 60%, можна було добрати, да? Але я ж не слідкував, я закинув цей портфель. І зараз у нас плюс 20% майже. Ось що таке альткоїни. Тобто, ви просто уявіть, скільки людей теж купило десь тут зі мною, воно впало на 60%, скільки людей повиходило, а зараз ці люди, ну дивіться, з дна вони вже мали би 156% плюсу. Ви просто уявляєте, наскільки це багато? Ось такі альткоїни. Так, скоріше за все, краще було б їх усереднювати. Тут знов-таки стратегія DCA показує себе набагато краще, ніж все, що взагалі може бути. Тобто потроху купуй, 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 і в тебе буде низька середня ціна. Далі, WIF у нас іде, мемкоїни, так само, дивись, я зайшов ось тут, ну десь тут чи тут, я не знаю, десь тут я заходив, можливо, трошки раніше. Впав на 45%, 50 майже. Зараз виріс на 14% від моєї точки входу, але від дна він виріс на фантастичні, ну-ка, 117%. Ось що роблять альткоїни. Якби я створював цей портфель трошечки пізніше, то він би мав зараз шалені плюси, просто шалені, я думаю. Хоча, скоріше за все, не всі. І так, дивись, ось тут також заходив, ну тут вже, можна сказати, на хаях зайшов, тут воно все впало і впало дуже сильно. Зараз у нас ціна мінус 22%, в максимумі воно було майже мінус 70%, зараз мінус 22%. Якби людина купила десь тут, ну, звичайно, це ювелірно, мала б вже 140% плюсу. Круто. Дальше. Наступний. Також ви можете бачити, що вимальовується дно, мінус 45% тут було ще вчора. Зараз ми можемо бачити, що мінус 34%. Альткоїни трошки постріляли. Да? Arkham так само. Купував на корекції, далі впали, трошки відросли. Cyber так само. Але тут ще не відросли, але дно вже, бачиш, вимальовується. Так само я купував на корекції, впали ще глибше. Може бути таке, що впаде ще глибше. Ну, звичайно, може, друзі мої, звичайно, може. Якщо впаде ще нижче, то, скоріше за все, все ж таки докуплю. Деякі альткоїни з цих, звісно, можуть скаманутися і не вирости. Це факт. Але деякі все ж таки, я думаю, можуть вирости. Так само, ось бачиш, ми йдемо по цим альткоїнам, які зараз вимальовують дно і ще не стріляли. Можливо, вони будуть стріляти найближчими днями. Я не знаю, як буде. Ну, ми можемо бачити, що зараз і біткоін стріляє, і потроху інші альткоїни стріляють, але деякі ще не вистрілили. Можливо, зараз є час їх добирати. Так, взагалі більшість активів зараз знаходяться ось на такому дні. Можливо, дійсно, це саме та точка входу, коли треба зайти і полетіти. Я не знаю, що буде далі. Але ти можеш бачити, що більшість активів, деякі вже вималювали дно і почали зростати, а більшість ще ось тут торгується на цьому дні. Можливо, треба все ж таки добрати, як думаєш? Напишіть в коментарях, чи добрати мені ще ось такі альткоїни, які просажені зараз. Ось бачиш, у нас мінус 37% вимальовується дно. Може, їх варто все ж таки добрати? Так само тут дно вималювалось і пішов в рост. Ось ті, які ще не відросли, можливо, їх треба добрати, як думаєш? Напиши в коментарях. І так, ось, наприклад, ось такий. Бачиш, він просаджений на 55% від моєї точки входу. Можливо, треба добрати, знизити цю середню і чекати наступний рост. Хто знає. Всі ці активи ви можете бачити тут, також ви можете його подивитися на моєму відео, коли ми створювали цей портфель. А взагалі, якщо ви хочете бачити повністю весь мій портфель, куди я інвестую, вся криптовалюта та весь фондовий ринок, ви можете доєднуватися до VIP-групи. Зараз акційна ціна $150, доступ назавжди, і ви можете бачити повністю весь мій портфель. І так, їдемо далі. Значить, теж більшість альткоїнів зараз на дні або вималювали це дно. Що буде далі? Цікаво, мені самому цікаво, тому що тут мої гроші заряжені, все ж таки хочеться заробити. Я взагалі планував, що цей портфель буде коштувати не 6 тисяч, а хоча б 60 за 1-2 роки. І зараз ми бачимо це дно. Чи буде це останнє дно, я не знаю. Але ти можеш бачити, що вже є активи, які дуже круто себе показують.
Ось тут я десь купував Тао, воно впало ще і потім бам, таке стрімке зростання. Давай подивимось максимально, скільки воно. Ось тут з дна він вирос на 174%. Просто фантастика. Це реально крутий показник. І так, друзі, півроку цього портфелю, що ми можемо зробити, які висновки? Я думаю, висновки можна зробити такі. Якщо хочете інвестувати в альткоїни, будьте готові до того, що ви можете бачити велику просадку. Я про це, до речі, казав, коли ще створював цей портфель. Це нормально, абсолютно нормально. Краще все ж таки, як на мене, купувати сходинками. От, наприклад, у вас є $1000, купіть, створіть портфель на 300. І 600, там 700 залиште собі. Потім, якщо впаде, докупіть ще. Потім докупіть ще. Потім у вас, наприклад, зайде новий кеш і збільшить вашу ось цю подушку. Якби таким чином я створював, взагалі я і добрав цей портфель трошки. Тобто я зайшов спочатку на $50 кожну монету, потім майже зразу на 100, але тоді портфель коштував, можна сказати, 0%, там не було прибутку. Але деякі активи вже впали, а деякі зросли, тому середня ціна все рівно трошки змінювалася. А потім, коли він ще впав, я ще зайшов по скільки? 100, по $50. Коротше, я трошки все ж таки зменшував середню ціну, але незначно. Треба робити це розумніше. Більш розумно я інвестую більше суми в свої основні портфелі, але все ж таки з цим портфелем, що я буду робити? Ну дивіться, якщо все ж таки ми будемо зростати, то вже, мабуть, нічого не буду робити. Якщо все ж таки є сенс, я ще подумаю, можливо, я ті активи, які зараз на дні і ще не вистрілювали, можливо, я їх доберу. Можливо, я докину в цей портфель ще 4 тисячі, щоб він коштував десятку заряджену туди. І подивимось, чи вдасться його перетворити на сотню. Цікаві ваші думки, що думаєте стосовно нових альткоїнів. Можете також написати, в які проекти ви інвестуєте. І ще мені цікаво подивитися ваш середній показник зараз по портфелю. Чи в мінусі, чи все ж таки в плюсі. На цьому сьогодні все. Дякую вам за підписку на канал CryptoKyiv. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!